Починаємо!
Привіт! Щороку у лютому місяці ми святкуємо чудове свято День Святого Валентина. Ми його відзначаємо чотирнадцятого лютого. А що ж нам про нього відомо? Достеменна історія цього свята досі невідома. Проте у більшості переказів та легенд його винуватцем називають ранньохристиянського мученика Валентина, єпископа з італійського міста Терні. Згідно з цією версією, святкування Дня закоханих почалося в Римській імперії у дві тисячі сімдесятому році до нашої ери. Священнослужитель на ім'я Валентин таємно вінчав закоханих. Коли правитель про це дізнався, єпископа схопили і піддали жорстоким тортурам. У ніч перед стратою, яка відбулася чотирнадцятого лютого, він написав дівчині, з якою подружився в ув'язненні, листа у віршованій формі та підписав його «Твій Валентин». Згодом такі листи отримали назву «Валентинки». Хоча свято закоханих носить яскраво виражений романтичний характер, проте подарунки та традиції його святкування у різних країнах різняться. Наприклад, у Франції найкращим подарунком у цей день вважають прикраси. В Італії свято називають солодким днем, тому італійці дарують один одному солодощі та торти, прикрашені голубами та сердечками. Коли я була у початковій школі, ми дарували один одному валентинки. Спочатку ми робили їх власноруч і обов'язково писали побажання, то отримували надзвичайне задоволення. Хочете побачити, які валентинки мені дарували? Зараз я вам покажу. Ось мені подарували одну валентинку в такому конверті. І потім я почала складати всі свої валентинки в цей конвертик. Ну ось, колись таку валентинку мені подарували ще в першому класі. Ми її робили на уроці праці, і друг мені її подарував. А цю валентинку подарували в четвертому класі. На ній мали бути квіти, але вони вже пом'ялися. Ну нічого страшного, головне приємно. Ось це така маленька валентинка. Це мені зробила подруга. Зробила швидко, бо забула приготуватися заздалегідь. Є ще така, вона дуже гарна, але цю мені подарували, куплену вже. Є така від моєї подруги. Я навіть підписую від кого. Це теж від мого однокласника.
А ось це одна з моїх улюблених. Я дуже люблю тварин, і на ній зображені котики. А цю валентинку я дуже довго відкривала. Думала, як же ж вона відкривається. А тут є секретик, сердечко ззаду. І його треба потягнути, щоб вона відкрилась. Ось іще одна саморобна валентинка. Вони мені дуже подобаються, коли людина сама своїми руками робить валентинки, малює там щось і обов'язково пише побажання. І остання валентинка. Вона проста, але мені вона сподобалася дуже, бо вона зроблена з любов'ю. А ще, окрім валентинок, мені дарували дуже багато солодощів – цукерки, шоколадки. Я дуже довго їх смакувала. Їх було у мене так багато, що точно розтягнуло на цілий рік. Одного разу мені подарували янголятко. Воно зроблено зі скла, і воно завжди поряд зі мною, в моїй кімнаті. Тож, поки я сама вдома, і у мене є час, я зроблю валентинку. Все, що мені потрібно, у мене вже під рукою. Це папір. Можна взяти будь-якого кольору. У мене він червоний, як серце. Ми згортаємо наш квадрат в трикутник, щоб біле було всередину. Рівно усе розгладжуємо по краям. І другий раз тільки з іншої сторони. А тепер ось цей кінець нам треба згорнути до середини. Ось так от. А інший кінець ми згортаємо до верху. Пів справи зроблено. А тепер беремо будь-який кінчик, чи справа, чи зліва, і згортаємо до верху. Отак от, щоб було. І з іншого боку так само. А щоб не було таких гострих кутів, підвертаємо. І у нас знову виходять маленькі трикутнички. І тут також. А то буде таке гостре, негарно вийде. І інший бік.
Дивіться, яка Валентинка в мене вийшла. Але це ще не все. Нам треба написати побажання. Я вже трохи почала писати, але з вами я його закінчу. Так, а я забула, що далі. Треба піддивитися в телефоні. Так, де? А, ось. Зараз ми все це швидко подивимося. Я підклала собі зошит, щоб було краще писати. До речі, ви теж можете знайти дуже гарне побажання в інтернеті. Так, де я зупинилася? Ага. І допомагають рухатися. Ось і все. Зараз я вам зачитаю. З днем усіх закоханих! Нехай любов захистить вас своїми міцними та теплими обіймами від усіх негараздів, гіркоти та розчарувань. Нехай кохані люди завжди будуть поруч, ніколи не зраджують, а тримають за руку і допомагають рухатися вперед. Бережіть в собі таке важливе і потрібне почуття, як любов. Цього я вам всім бажаю. Покладу побажання Валентинку і подарую його мамі. Не забудьте і ви зробити щось приємне своїм друзям і близьким. А мені час підкріпитися. Піду приготую щось смачненьке. Гайде зі мною! Сьогодні я вирішила приготувати рулет з лавашу. Для цього в мене є лаваш, солоний сир косичка, твердий сир, часник, сире яйце і приправи, орегано і суміш спецій. Починаю я з солоного сиру. Мені потрібно його тоненько нарізати. Нарізаю я небагато, щоб наша страва не була занадто солона. Я люблю солоне, але боюся переборщити. Косичка твердувата, ну нічого, впораємося. Ну, ось останній раз дорізаємо. Там, де великі кусочки, ми їх трошки подрібнемо.
І все. Солоний сир нам більше не знадобиться. І одразу викладаємо в тарілку. Переходимо до твердого сиру. Нам його треба потерти. Натираємо на дрібну сторону. Сир – це дуже поживний продукт, оскільки засвоюється нашим організмом майже повністю. Крім того, в ньому дуже багато кальцію, фосфору, цинку і вітамінів А, Б два, Б дванадцять. Для виготовлення одного кілограма сиру пармезан потрібно шістнадцять літрів молока, а для створення однієї головки понад п'ятсот літрів. Перше сир почали готувати ще сім тисяч років тому до нашої ери. Більшість дослідників вважає, що перший сир з'явився на Близькому Сході. Треба терти обережно, щоб не стерти собі пальці. Натираю весь шматок сиру. Він у мене невеликий. І цей сир переміщаємо у тарілочку. Головне, щоб він у мене не висипався, а дійшов до лаваша. І не забуваємо про часник. Ми його теж натираємо на дрібну сторону. А тут у мене всі дрібні. Часник – багаторічна трав'яниста рослина, що належить до роду цибулі сімейства цибулевих. Окультурення часнику почалося близько п'яти тисяч років тому. У далекій давнині часник вирощували в Індії, куди його завезли арії. Цікаво, що у Індії в давнину часник використовувався з лікувальною метою, але в їжу цю рослину не застосовували через різкий аромат. Часник – натуральний антибіотик, зміцнює імунну систему та розріджує кров. Королем прянощів називав часник Піфагор. Він вважався основним лікарським засобом в стародавній Греції та Римі. В залежності від сорту часнику, його цибулина може складатися від двох до п'ятдесяти зубчиків. Річна норма часнику складає всього один кілограм на людину. Цю терку, напевно, спеціально зробили для часнику. І все. І його ми теж досипаємо до нашого сиру. Додаємо приправи, орегано і суміш спецій.
І все це добре перемішуємо. Яка красива суміш у нас виходить. Думаю, вже достатньо. Викладаємо це на лаваш. Лаваш – це прісний білий хліб у вигляді тонкого коржа з пшеничного борошна, розповсюджений переважно між народами Кавказу. Вірменський лаваш включений у список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Поки лаваш гарячий, він як маїсовий корж, але потім він швидко висихає, стаючи ламким і твердим. М'яка форма краще підходить для створення обгорнених у корж бутербродів, однак суха форма довше зберігається. Раніше лаваш рятував жителів стародавньої вірменської землі від голоду, а відтак і від холоду. Тонкі листи в торбинках займали мало місця, а якщо вдавалося брати в дорогу ще й сир, то подорож затягувалася надовго. Сьогодні немає такого куточку на світі, де б не виготовляли вірменський лаваш. Різні рецепти, оновлені технології, але основне залишається незмінним. Лаваш – це прісний хліб без використання дріжджів. Можна руками, бо нам нічого поділяти не треба, усе одразу. І розміщуємо по всьому лавашу. Але не сильно близько підходимо до країв. Здається, так буде гарно. А тепер скручуємо рулет. Звичайно, може випадати, але то нічого страшного. Притискаємо і кладемо, бо нам треба його розрізати. Розрізаємо на три шматочки. Я відміряю, щоб було все рівно. Ну, десь так. Угу. У нас вийшло три рівних шматочки. Прийшла черга до яйця. Ми його розбиваємо.
Як усе у мене гарно вийшло з першого разу. Це ми відкладаємо і збовтуємо. Збиваємо яйце, щоб було пухнасте. Здається, досить. Треба ближче підійти до плити, тому що саме там ми будемо змочувати і підсмажувати. Треба спочатку вімкнути нашу сковорідку. Чекаємо, щоб вона нагрілася. Ну а поки можна позмочувати рулети. А ви пам'ятаєте, як я робила шоколадний десерт? Я там теж змочувала в яйці. Мені це дуже подобається. У нас сковорідка нагрілась чи ні? Якраз нагрілася. Можна обережно перекладати. Перший пішов. І другий змочуємо. З усіх боків робимо. Трохи зараз побільше зроблю. Перекладаємо і другий. Ого, як шварчить. Ну, зараз швиденько зробимо третій. Покладемо і трошки зменшимо вогонь. Добре змащуємо. І третій. І робимо менше вогонь. Трошки прикручу, щоб не погоріли. Цю страву можна їсти як на сніданок, так і в обід. І ввечері теж. Перевіряю свої рулетики. Зараз подивимося, як вони у мене підсмажилися. О, якраз. Перевертаємо. Так, чого не хочеш? Хопа. І тепер вони у нас підсмажуються з іншої сторони. Знаєте, чим мені подобається ця страва? Вона дуже швидко готується, не дуже калорійна, як мені здається, але дуже смачна. Рулет з лавашу можна начиняти будь-чим. Якось я зроблю солодку начинку з фруктів. Мабуть, вже достатньо. Вже якраз. Будемо викладати на тарілочку.
Оп, впало. Танцює, мабуть. І третій останній. Сковорідку ми відставляємо, щоб не погоріло. І не забуваємо вимикати вогонь. Страва готова, залишилося її прикрасити. У мене залишилося трохи мого улюбленого соусу. Я зверху ним і змащу. Головне, щоб вистачило. Уй, давай. Як крапельки вийшли. Мало вже. Соус у мене солодкуватий. Ну, все видно. Вважаю, що і цього буде достатньо. То навіть красиво вийшло. Рулет з лавашу готовий. Не тільки й мені вистачить, а може ще навіть когось пригощу. До наступної передачі!